Вітаю, малята! Я паровозик Боб і хочу запросити вас сьогодні в подорож до країни математики. І так, поїхали! Ось весняний математичний парк. Там розквітли перші весняні квіти. Цей парк незвичайний, математичний, де живуть цифри. Цифри люблять грати, і їм треба стати по порядку. Вони плутаються. Давайте допоможемо цифрам стати правильно. Яка цифра має стояти спочатку, першою? І так, це цифра один. А яка наступна цифра? Два. Молодці. Наступна цифра яка? Три. Молодці, малята. Після цифри три прийшла цифра чотири. І остання буде цифра п'ять. Молодці! Вишукувались цифри по порядку, але цифри люблять грати в схованки і весь час ховаються. І зараз замість якоїсь цифри з'явився знак питання. Яка цифра має бути між цифрами два і чотири? Цифра три. Молодці! А тепер заховалася цифра, яка стоїть перед п'ятіркою. Що це за цифра? Це цифра, подумайте, чотири. І знову заховалася цифра після одиниці. І це цифра два, двійка. Молодці, дітки! І ось лісова галявина. Дітки, знайдемо, що тут є лише одне. Це сонечко. Чого є два? Подивіться уважно. Це два дерева. Так. А чого є всього три? Три хмаринки. Ось вони. А чого є всього лише чотири? Порахуйте, подивіться, знайдіть. Чотири метелика. А чого на картинці є всього лише п'ять. П'ять квіток. Молодці.
Сьогодні є незвичайна коробка. Давайте подивимося, що в ній є. В ній є іграшки, дітки. Давайте визначимо, яких іграшок багато, яких одна. Скільки машинок, скільки м'ячиків, скільки пірамідок, скільки ведмедиків і скільки кубиків у нас, так? Яких іграшок багато? Багато кубиків. Пропоную взяти вам червоний синій кубик. Із них ми будемо будувати вежу. Дивись уважно і повторюй за мною. Молодці малята, справилися. Дітки, а ця фігура схожа на кубик? Чому вона не схожа? Чи має кружечок куточки? Що вміє робити кружечок? Які предмети схожі на кружечок? Давайте розглянемо, дітки. І так, це сонечко, м'яч, кавун, клубочок, яблучко. Які предмети не схожі на кружечок? Це будинок, пірамідка, машина і кубик. Молодці, знайдіть зайве. Дітки, зайва лялька, бо вона велика і має великий розмір. Зайвий жовтий кубик, так, бо він жовтого кольору. Зайва лялька в рожевій сукні, так, бо всі останні в синій сукні. Молодці, дітки. Який предмет один, а яких багато? Якщо один, хлопаємо, якщо багато, топаємо. Один ведмедик, хлопаємо. Одна лялька, хлопаємо в долоні. Багато, багато топаємо. А зараз добери колеса для автомобіля. Подивись уважно. Так, молодці, поміркуй. Добре. А зараз іграшки треба прибрати. До великої коробки великі іграшки, до маленької коробки маленькі іграшки. Подивіться. Молодці.
Велику коробку склали, а тепер в маленьку. Молодці, дітки! Ось так маленькі іграшки в маленьку коробку. Впоралися! Молодці! До зустрічі, малята! Всього найкращого! Молодці!